Дай Боже, добрий вечір. Святий вечір. Світла немає. Виключили. Але нам це не страшно. Тому що в нас, саме в нас, світло є. Працює котел, працює холодильник. Все працює, все світиться, інтернет є. А знаєте чого? А того, що в нас є EcoFlow. От така маленька електростанція, яка повністю забезпечує. Отакий ящичок маленький. От є проводок і в розеточку, яка повністю забезпечує цілий дім. І пише, що при нормальному, скажімо так, использовании без лишньої витрати електроенергії вона може служити 7-8 годин. Це при одному холодильнику, котел, освітлення. Так що супер. Всім смачної куті.